З самого початку розвитку цивілізації людської, то те, що відбувалося в структурі суспільства, воно було близьке до природних утворень. Ви знаєте, табуни, прайди і так далі, де є вожак, і де є ті, що підтримують його, і ті, що потім підкоряються волі тих, хто більш сильний і могутній в даному прайді. Відповідно, формувалися щаблі влади, починаючи від родового устрою, потім племінного устрою і до устрою країн. Але коли е, почали об'єднуватися такі структури ще більші, які ми зараз називаємо країнами чи державами потім вище, е, то, звичайно, вони були дуже різнородними, і вони, звичайно, будувались завжди на економічній основі. Що той, хто сильніший, хотів мати ще більшу перспективу для свого розвитку, але закладаючи такі великі конгломерати з різних племен, етносів, народів, ми, чи вони отримували і ту міну уповільненої дії, яка стосувалася того, що чи рано, чи пізно той ресурс, на якому вони будувались, вичерпувався. Це, між іншим, ви можете спостерігати і в живій природі, коли той чи інший різновид рослин вичерпує те, що необхідно для життєздатності, спочатку буйно розквітає, а потім починає стабілізувати, потім, кажуть, чахне і е, руйнується. От приблизно так само і кожне таке велике державне утворення, вичерпуючи той ресурс, на якому воно було спочатку побудоване, е, втрачається, і тоді е, цю територію життєдіяльності займають інші. Але завжди в кожній структурі, жодна структура не може існувати як неорганізована система. От як у нас в нашому організмі в серці є клітина, яка, кажуть, задає ритм, а коли кілька клітин, то це вже ішемія. От, це вже страшна хвороба от, серця. Тому не може бути двох центрів керування в державі. Має бути один центр. І відповідно до структури суспільства, що є вожак, і є ті, хто підтримує його. Це може бути по-різному сформовано, але не може бути та, кілька центрів в єдиній державі, бо така держава обов'язково розпадеться.
Ще свого часу Платон в своїй книзі «Держава» він писав, що в країні не може існувати дві релігії, дві мови або подібні структури, які об'єднують цю країну в єдине ціле, бо або одна, наприклад, мова знищить іншу, чи релігія, або ж ця країна розпадеться. Умовою стійкості має бути єдиний знаменник, який би об'єднував різні племена, різні етноси в єдине ціле. А для цього потрібна жорстка вертикаль, яка б подавляла, знищувала конкурентів. Країни так званої демократії, коли кажуть вибираємо все, це нестійкі структури по своїй природі. Вони виникають чисто на економічній основі, бо для того, щоб перейти на наступний ступінь розвитку, необхідно забрати те, що було у попередників. От я приводив уже приклад, що коли переходили від феодалізму до капіталізму, то для того, щоб працювали заводи і фабрики, як ми кажемо, необхідно було, необхідні були робочі руки, а вони були всі у феодалів, яким належало населення. Тож треба у феодалів було їх забрати, звільнити від власності феодалів. І для цього треба було мати жорстку руку, силою забрати у феодалів. Це диктатура. Але коли ця функція виконана, коли перейшли ми на наступний ступінь розвитку, тоді вже ця диктатура може бути послаблена. Треба дати більшу волю підприємцям, ринку і так далі. Це республіка. За нею потім, поки республіка живе стабільним життям, розбудовується, а в цей час конкуренти обганяють, змінюються якісь умови, от те, про що ми казали, вичерпується попередній ресурс. От, і тоді треба шукати нові шляхи, як перейти, як догнати, перегнати, як знайти нову територію життєдіяльності. І це демократія, розбрід і шатання, як казали раніше.
От період демократії – це, по суті, період пошуку нових територій життєдіяльності, нових шляхів розвитку суспільства. І от коли вони знайдені, коли треба перейти на наступний ступінь, знову потрібна диктатура. Змінити те, що було до цього. Це три етапи переходу, і вони, як кажуть, природні. Але в кожній такій от структурі, чи державній, чи що, виникають свого роду різні системи і метастази від них. Ну, наприклад, щоб ви розуміли те, що ми називаємо мафії, партії і так далі, це організовані групи людей, які задають структуру даного суспільства. Тільки одна група, вона при владі, і вона якби юридично і законно оформлена. А друга, якби, яка теж хоче їсти з державної кормушки і за рахунок життя і будови суспільства, не може користуватися тими законами, які встановлює влада і які діють офіційно, а теж хоче, кажуть, в лапках їсти, то вона користується іншими чинниками. В цьому відношенні були цікаві дослідження в Сполучених Штатах, не пам'ятаю якого університету, чи Принстонського, чи іншого, от, коли вони довели, що якщо в мільйонному місті або в іншому є кількість населення, і взяти корінь квадратний з цього населення, то оця кількість людей ієрархічно організована, отака міцна, кажуть, і слухняна, то вона може керувати повністю і контролювати, контролювати повністю життя того міста, в якому вона існує. Ну, умовно, якщо у вас населення один мільйон, корінь квадратний – це тисяча чоловік, то жорстка структура, або мафія, ми будемо називати так, із цієї тисячі чоловік, вона буде повністю контролювати все життя місця. І депутатів, і суди, і прокуратури, і поліцію, все.
Там скрізь будуть свої люди. Це дасть їм можливість мати гарний шматок від життя суспільства. От. Звичайно, з цими конкурентами влада бореться. Але настільки, наскільки е, це можливо, бо сама влада поступово обростає подібними утвореннями. От якщо подивитись на те, що бачать люди, то е, дійсна структура суспільства, вона нагадує крижину. Зверху одна сьома частина, те, що ми бачимо, і шість сьомих частин – це під водою. От оця е, владна, якби видима частина, яка наверху, і та, що під водою, це єдине ціле. І в цьому відношенні е, кожна така система, вона оптимізується, стабілізується. І де б не було, коли ми кажемо про мафію, про корупцію, про партії, про все, е, це все елементи єдиного цілого, єдиної структури, в якій знаходиться дане суспільство на даний момент. Але це що стосується безпосередньо е, будови суспільства нашого планетарного, яке ми бачимо. І коли ми дивимося і бачимо там на чолі там Путіна, ще когось, то як свого часу Кучма, який був, ну я трішечки згадаю про нього, в тому відношенні, що людина, яку випадково винесло наверх, і не тільки його, а на верхні щаблі, бо я з ним сидів в Державній екзаменаційній комісії, іноді доводилось з ним спілкуватись. Звичайно, людина, яка мала гарний нюх, кажуть. От є ті, хто налаштовує музикальні інструменти, вони не композитори, вони нічого не мають абсолютний слух. От точно так же є та частина людей в суспільстві, яка має гарний нюх на події і на те, як скористатись цими подіями, в тому числі, як використати ситуацію на свій лад. Когось взяти в спільники, а через якийсь труп, як кажуть, політичний переступити, принести в жертву і так далі. От такий нюх, як кажуть, був у Кучми свого часу. От, тож, переходячи від оцих внутрішніх структур, які притаманні будові самого людського суспільства, бачите, тут біологічне переплітається вже з цивілізаційним, бо той же прайд, та ж сама мафія, вони дуже подібні по своїй структурі.
Але є інше, є <clears throat> рівні розуму у Всесвіті, розум, рівень якби, будови самого живого Всесвіту. Я вже кілька разів говорив і нагадую ще раз, є такий принцип надлишковості, згідно з яким для того, щоб створити людину, треба мати розум більший, ніж сама має людство, і, ну, людина і людство. Ми вже говорили про те, що людство не може створити систему розумнішу за себе, що той же штучний інтелект, він лише повторює те, що знає людство. Ну, тільки може це зробити швидше і закумулювати більшу, більший об'єм інформації. А по суті, штучний інтелект не виходить за межі досвіду і знань людства. <clears throat> Вибачайте, то в цьому відношенні оцей принцип надлишковості говорить про те, ну, як коефіцієнт корисної дії не може бути більше одиниці, то для того, щоб створити людину, треба мати розум більший і можливості, ніж людина і людство. А для того ще вищий, для тої системи, яка створює людство. Це говорить про ієрархічність будови розуму у Всесвіті, аж до єдиного, якби, розуму самого Всесвіту. Тож, якщо ми говоримо про відсутність контакту людей от, е, з інопланетянами, е, про те, що е, ми єдині там у всьому Всесвіті, що таких представників нема. Зараз, правда, за статистикою ми схиляємось до того, що в кожної зірки, звичайно, є своє сімейство планет, а серед цих сімейств планет е, є, можливо, такі є з якоюсь ймовірністю, є такі, що можуть відповідати параметрам Землі, і там може виникнути життя подібне до земного, а відповідно й подібні цивілізації. Тим не менше, є рівні розуму, за яким побудований Всесвіт. І не тільки розум притаманний людству, а все, що існує, ми вже говорили, і живе, і розумне. І просто різні рівні розуму, різна організація життя.
От, і коли ми думаємо, що ми тут безконтрольні на землі, то це не так. Звичайно, є і сусіди, і ті, хто вище, і ті, хто нижче, ну точно так же, як і в житті на землі. І, звичайно, що ми знаходимося під наглядом більш високих інстанцій, і вони, в свою чергу, теж мають свої території життєдіяльності і свої, відповідно, плани і бажання мати більші ресурси для свого розвитку. То, звичайно, без впливу ззовні ми теж не обходимось. Ну, наприклад, по-моєму, і в вашій передачі я теж говорив, що свого часу, коли Олена Реріх, відоме вам е, ім'я і прізвище, е, своїм чоловіком в експедиції Реріхів мандрували по Тібету, е, по е, Гімалаях і аж до Індії, е, то в зустрічі з Махатмою або вчителем Сходу Морія вони почули інформацію про те, що під кожним містом знаходиться магніт. Ну, тоді не мали уявлення про веб-вузли, які там розповсюджують інформацію, і можна контролювати інформацію. Це тоді умовно назвали магнітом. Це більш таке зрозуміле поняття, що під кожним містом великим знаходиться магніт, за який впливає і якби контролює життя даного міста. І там же той же Морія згадує про сітку Індри, яка знаходиться над землею, якби там от в небі. І в центрах вузлах цієї сітки знаходяться кристали, які якби збирають і контролюють поток інформації з землі і на землю. Тож питання, а тоді де людство між цими умовними системами? Хто контролює? І ми згадували про Шамбалу, ми згадували про сузір'я Оріон, про інші цивілізації, які тим чи іншим чином прагнуть якимось, якимись засобами, якимось впливом контролювати те, що відбувається на землі. Звичайно, на свою користь. Бо, на відміну від наших мрій і планів, Ресурси у нас завжди обмежені. Скільки ми хочемо мати, побудувати, щось зробити, але реальна дійсність диктує свої умови. І точно так же не тільки у нас а, чи на планеті з обмеженими можливостями, Всесвіт теж має обмежені ресурси і обмежені можливості. А у богів, в лапках, планів безмірна кількість. І для їх реалізації, і не просто для реалізації, а для розширення своєї території життєдіяльності потрібні нові ресурси, нові території, а звичайно і впливи на ті цивілізації, які існують, але ступенем там хоча б в якійсь мірі нижчими. Тож без контролю, без оцього впливу зовні ми теж не обходимось. Точно так же, як і зараз, між іншим, ми теж про це говорили, це протистояння між двома цивілізаціями, на яких впливають інші цивілізації більш високого рівня, це між жовтою і білою расою. Але це вже інша розмова. Тож, хто контролює, коли ми кажемо, що зараз все залежить від е, Путіна і чи не, там від Трампа і е, Сі е, від Китаю, е, то це не зовсім так. Бо звідки у них з'являються ті чи інші думки, амбіції, попитайте, що це не просто так. Звичайно, тут є і те, що ми називаємо егрегором, який сформувався навколо цих, е, ну, будемо казати, діячів даного моменту. Але, тим не менше, те, що кажуть на підсвідомості підходить, те, що інтуїція, те, що осяяло мозок, те, що я не думав, а роблю. Питайте, звідки все це, яке потім втілюється в життя? Тож, від того, що відбувається на небесах, залежить і майбутнє людства. Не тільки ще отут одне уточнення, що коли кажуть, що от небеса там планують е, конкретну людину, що до конкретної людини е, приносять інформацію, от е, той чи інший таролог, астролог чи інший, що прямо до нього звертається конкретно там Бог чи інопланетянин, це все дурниці. Відбувається все це на відповідних рівнях цивілізаційних. Якщо я Бог, то навіщо мені говорити конкретній людині, що так от буде, щоб вона сповістила інших? Це ж поза всякою логікою. От, все це відбувається на відповідних рівнях цивілізаційного поступу Всесвіту. І відповідно, що те, що ми не бачимо, але умовно не за спинами, а зверху, за цими діячами теж стоять ще більш високі інстанції розуму, які впливають багато в чому того, що відбувається на землі. Як кажуть, вчитель керує класом, але в класі свої угрупування, свої стосунки, свої лідери і так далі. Тим не менше, клас іде в визначеному навчальним планом напрямку. От приблизно подібна ситуація із людством, і з впливом на людство ззовні. Ну, це те, що можна екстраполювати на основі тих знань, які ми маємо про Всесвіт і про суспільство.
Пане Василю, дуже дякую вам за цю детальну вашу відповідь. Вас дійсно можна слухати годинами, але маю ще одне питання до вас. Як зберегти нашу ідентичність українця, на вашу думку?
Ви знаєте, це в великій мірі не залежить від нас. Як зберегти печінці свою ідентичність в організмі людини? До тих пір, поки організм функціонує, він повинен мати печінку, і вона має виконувати свою роль. Е, точно так же, коли ви подивитесь на той чи інший етнос, не кажучи, навіть люди різні, кожна людина якби має своє завдання, свій шлях даний на землі. Ви задумувались чи ні про те, що от дитина, от, вона несподівано пише там вірші, а десь в десять, там, дванадцять років, а вона практично без музикальної підготовки грає на всіх інструментах. Звідки в неї це? Або е, та ж сама дитина одна не може освоїти свою мову, а друга вже в цей вік е, знає дев'ять-десять мов і її тягне вчити ці мови.